Підприємець прийшов в басейн, вибрав собі місце, ми визначилися це місце. Ми вже навіть провели розетку. Тут він мав, має організувати міні-бар, такий стійку. Чого не вистачає Лучно, у міському каву, плавальному басейні, то це куточка, де відвідувачі могли б купити питну воду, каву чи тістечко. До директора Олега Коденського звернувся підприємець із такою пропозицією: надати в оренду частинку холу першого поверху під буфет. Та й відвідувачі зауважували, що в приміщенні ніде придбати, хоча б питної води. Ну хтось звертався, хтось десь я сам бачив, що вже потрібно. Десь в якомусь куточку дати місце, щоб хтось може з підприємців організує міні-буфетик такий з кавою, з якимись пиріжками, цукерками, водою. Бо дуже багато приходять батьків з дітьми. Діти плавають, а батьки тут сидять. Чекають, потім діти виходять, зрозуміло, що після води дуже хочеться щось і вкусити і попити, тому було б доцільно. в Басейні, щоб був якийсь мені. Мені кафешка, якась така. Питання про включення об'єкту до переліку першого типу надало б можливість здійснити подальші заходи щодо передачі в оренду цієї частини першого поверху басейну з загальною площею 7 квадратних метрів. Проте. Депутати міської ради на сесії не підтримали рішення, посилаючись на те, що план просторового розвитку басейну їм не надали. Щоб вони надали план просторового розвитку басейну, і воно повинно бути вільному доступі. Вони тоді е будь-хто з підприємців може подати заявку, щоб цю заявку розглянути в даному випадку. Це якесь полуарне рішення.

Стояв тут керівник басейну, ми його ж в робочому нормальному порядку попросили розробити загальний план, де що має бути розміщено, для яких цілей, дійсно має бути висловлено, щоб будь-хто зайшов. І прозоро з розумінням повністю використання всієї площі, хто скільки може взяти в оренду і надати цю площу. Це потрібно, дійсно, це потрібно, ми готові це приймати рішення, але чомусь дослухались вже не вперше, не в друге. Якщо зараз у депутаті виникають певні питання по підприємцю, по прозорості, по депрозорості, то я не думаю, що щось зміниться, якщо ми винесемо це питання на наступну сесію і детально розберемося, нічого не зміниться. Ладно, сутримувача або до власника з проханням включити додати уряду, включити перелік першого типу, у власника є 40 днів на прийняття відповідного рішення. Або надати згоду, або відмовити на дні згоди. Це має бути саме у формі рішення. Якщо б 40 днів власник не надав письмової відмови, це означає, що він погодився. Мовчасна згода. Якщо сьогодні ми... На сесії приймаємо рішення надати згоду. Питання має якщо, якщо ми не приймаємо цього рішення, це означає, що ми надали мовчизну згоду. Рішення таки не ухвалили. Директор басейну зазначає, із подібною пропозицією відкрити в басейні буфет, звертався до нього лише один підприємець. Більш більше ніхто сюди не приходить, нікого можливо це не цікавить. От його зацікавило. А інші не знаю. Буде аукціон, якщо він буде, то, будь ласка, приймайте участь в аукціоні, хоч скільки там цих підприємців може туди попасти, Безліч. Від вас чекають, щоб ви надали план розвитку міського? Я, ж, я буду над цим планом працювати. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Теркавік.